Поряд з музеєм стоять різні різновиди техніки З С У, що сьогодні у нас на ремонті, такі як знаменитий автобус «Кубанець» совєтського виробництва, що воював у двадцять другому році. Різні мотоцикли К сімсот п'ятдесят, також для фронту.
Ага.
Ну і сама головна будівля музею.
сімсот. Шестивольтовий.
Прошу всередину.
Без ведучого.
Відповідно, наша екскурсія починається звідти, з найстарішої сторінки української історії. Але перед тим, як почати розповідь, я вас запитаю, скільки ми маємо часу?
Е, Хвилин п'ятнадцять. Але до- якщо цікаво, і, і півчаса потратили.
Да. Да.
Ова, щось придумаємо.
<laughs>
Повна екскурсія для вашого відома.
Ми просто не були готові, що тут стільки всього.
Ага, ага, так.
Я не була, як, е, як тато перевізся сюди з Шампані, я не була ще. І зато я не орієнтувала народ, що ми можемо приїхати. А тут
Ага.
Буває.
таке, це таке екскурсовод. Вони приїдуть обов'язково ще, що привезуть з собою
Да,
Ну, відповідно,
когось.
да.
тоді тільки найцікавіші експонати, якщо в нас обмежений час.
Да.
І найстаріший в нашому музеї, безумовно, ось такий закам'янівший бивень мамонта, що знайдений в Кіровоградській області України. Його можна взяти до рук, він важкий.
Ого, да.
Аби ви розуміли, останні мамонти вимерли понад п'ять тисяч років тому.
Соні, Соні дайте.
Дорослі особини важили близько десяти тонн. Сам бивень, такий ріг, міг сягати в довжину понад семи метрів.
Важке?
Далі ж первісні люди в Україні, трипільці, які вже тоді займалися гончарством, хоча письма тоді взагалі в світі не винайшли. Загалом були першими людьми в Україні, що почали оброблювати поля, тобто перші аграрії. Але цей народ по невідомих причинах майже зникне повністю. Тому вже в античні часи в Україні буде наступна ситуація. Україна, по факту, дуже великий незаселений степ, де хіба кочівники на конях бігають. Тому Україну з століття в століття змінюватимуть цілі етноси, такі як скіфи, сармати, гуни, авари, хазари, половці, печеніги, кімерійці, монголи, татари та інші. Всі ці народи жили в один час, в різний. Вони, як правило, пробігали на конях, знищували тих, хто заселяв територію раніше, і заселяли її по новій. Ну, відповідно, напевно, найвідоміші цих народів – це скіфи. Ймовірно, ви чули російську казочку про те, що скіфи викупили Чорне море.
Мгм.
Ми цю версію також чули. Нам вона сподобалась, ми тому і ми її розширили. Перше селфі в історії людства. Скіфське, понад сім тисяч років тому зроблене. Крива посмішка, ніс, неприродні великі очі, заточені зуби і сережка, котра звисає з вуха. Злий дикий українець, одним словом. Ось такими дерев'яними лопатами вони викопали собі Чорне море, аби їм де було купатися і прати одяг. Копали, звісно, не самі. Копали замість них темношкірі невільники, раби. Тому море історично і назвали чорним, на їхню честь. Соленим же воно буде, бо раби сильно потіли й плакали. Відповідно, це все альтернативна історія. Якщо ми повернемось до реальної, перша держава в Україні – це Київська Русь, а перша українська валюта – це київська гривня. Ось така довга металева палиця. Це вона і є.
Виливалися гривні на території сучасного Криворіжжя, щоправда, не тільки з заліза, а також з міді, срібла, бронзи та золота. Відповідно, чим дорожче метал, тим гривня була менша. Золота була найменшою, відповідно ж, найбільшою металева. Багато хто одразу справедливо зазначить, як же користуватися гривнею? Погодьтесь, гаманець такими палицями ви не поносите. А все дуже легко. Бралася сокира, і з сокири гривня рубалася на частини. Те, що рубалося, так і називалося рубль. Або ж, цитуючи повість временних літ, рубель.
Угу.
Відповідно, київська бойова сокира реставрована з оригіналу, металевій частині понад тисяча років. Всі написи на ній збережено.
Угу. Боже, де ж це хто знайшов цю сокиру?
Були археологічні розкопки на Київщині.
Да.
Відповідно, у нас ліворуч згори є нереставрована така ж.
Угу.
Має таку характер-, характерну дивну форму, аби під час бою ви могли вихопити з рук ворога його меч.
Угу. Боже, як цікаво.
Йдемо ж далі.
Да.
Спис київський бойовий, металева частина також оригінальна і понад тисяча років. Має характерну шпицю відгалуження. Якщо ви ворога ви хотіли вбивати, ви могли зачепити за одяг, за тканину та повалити з коня. Взагалі уявіть, як це бути вершником понад тисячу років тому. Ви вдягаєте отакі важкі обладунки, лати, кольчугу, отак розставляєте ноги, сідаєте коня, хапаєте в одну руку щит, в іншу спис і маєте скакати в бій безстрашно, дивлячись ворогу прямо у вічі.
Угу.
Відповідно, якщо ви вбивали ворога, пробивали якимось дивним чином його лати та обладунки, ви повинні були не лише спис його тілі, щоб надалі продовжувати бій. Вбиваючи одного ворога, логічно, його кров би заливала дерев'яний стержень, і руки просто почали б у нього скозити, що взагалі унеможливлювало ведення бою. Тому наперед нав'язуватимуть кінський волос, аби кров лишилася на ньому.
Угу.
Подібний спис на знаменитій картині «Три богатирі», яких пізніше прославила Росія. Хоча, для прикладу, Ілля Муромець походить з міста Муром, Чернігівської області України.
Вони ж всі з України, да. Один з Житомирщини.
Ну, десь так. Загалом далі ж. Київська Русь аж занепадає, а в тисяча вісімсот сороковому році монголо-татарська навала спалить Київ. Тому надалі в Україні буде влада Великого князівства Литовського, Жемайтійського і Руського. По факту Україна була складовою тодішнього аналогу Федерації, мала рівні права з усіма. Проте, за постійних війн з Московією, литовський уряд буде вимушений підписати унію з Польщею, так звану Люблінську, в тисяча п'ятсот дев'яносто шостому році. Утвориться держава Реч Посполита. І поляки в Україні вже були далеко не такими ліберальними людьми. Вони почали насаджувати українцям польську культуру і мову, так звану полі-, полонізацію проводити, і окатоличувати місіонерським шляхом православних, що українцям, звісно, не сподобається. Тому почнуться народні повстанці, повстання. Першими повстанцями й були козаки. Козак, козачка, люлька з дити-, люлька з дитиною, приблизно тисяча сімсоті роки, реставрований вигляд. Загалом козаки жили в числі лицарів, самі такими ж також по факту були.
Ти, я такої да?
Хоча, звісно, важких обладунків вони не носили, адже вони до того часу вже вважалися непрактичними. Проте й в нашому музеї шолом лицаря Тевтонського, куплений на аукціоні в Австрії, йому понад шістсот років, реставрований. Якщо маєте бажання, можете його вдягнути навіть, або взяти до рук.
Угу. Ага. Та ні, вдягнути я ж.
Богдан, водяний.
А ну, хочеш одягнути?
<laughs>
Ніде вам у світі більше такого не дадуть.
Да, і я не бачила, до речі, ніде.
Зроблений він з міді та латуні.
<laughs> Ого!
Повністю обладунки важили понад п'ятдесят кілограмів. Можете уявити.
Оля, а ну трошки дати відійди.
Лицарів болтами прикручували до кінського сідала, аби вони з нього не падали.
Угу.
Тому були вимушені жити в обладунках днями та тижнями.
Да.
Металева частина також оригінальна. З обох боків є гравюра з його розписом, а з одного навіть є напис польською мовою. Подарунок польського короля катові.
Угу.
Такими рубали шиї. Перший кулемет в Україні – козацька сорока, піднятий поблизу острова Хортиця з річки Дніпра. Що цікаво, кулемет не реставрований, дерево саме збереглося в умовах річки. Загалом, як же працював кулемет? Близько п'ятисот років тому, а дуже легко. Обслуга була три козака. Один ззаду ходив підпалював фітіля, такі нитки смолоскипом. Російською мовою це буде факел. Двоє спереду спали перезаряджати, а запихаючи в стволи ядра. Самі ядра були подібні до тих, що використовувалися на мортирах. Металеві або ж такі, які ліпилися вручну з глини. Сама ж мортира, також в нашому музеї оригінальна, вистрілювала вона ядром на понад кілометр. Відповідно, на стіні великий червоний прапор Самарського полку, куплений на аукціоні в Швеції. Понад п'ятсот років тому зроблений. Полк, це, грубо кажучи, тодішня область, а Самарський – це не Самара, це не Росія. Це місто Самар, колишній Новомосковськ Дніпропетровської області. Відповідно, якраз в минулому році повернули йому козацьку назву замість російської. Відповідно, йдемо ж далі.
Угу.
Козацтво вже почне занепадати, як і Київська Русь. В першу чергу за епохи руїни, коли козаки воюватимуть один з одним після смерті Богдана Хмельницького. Кожен козак вважав, що він вартий посади гетьмана. Навіть з'явилася народна мудрість. Там, де два українця, три гетьмани. Відповідно, українська держава просто розпалася по берегах Дніпра, воювали один з одним, чимось користалися сусіди. Росія, Реч Посполита. В підсумку вже пізніше Україну повністю поділять до кінця дев'ятнадцятого, до початку дев'ятнадцятого століття між Австрійською та Російською імперіями. Як же жилося під Російській Україні дев'ятнадцятого століття, двісті років тому, у так званій Малоросії та Новоросії? По-перше, всі українці були кріпаками. Кріпак, попри поширену думку, це не раб. Раба треба захопити в бою. А кріпак – це клеймо, воно передається у спадок цілим сім'ям. Відповідно, працювали на панських полях безоплатно родинами. Малі діти, які не могли заробити, брали так обома руками ступу вдома і цілими днями товкли пшоно. Як не пшоно, то була сука діжечка, заливалася в неї сметана, бралась паличка і також товклася. Це зветься маслобійка. Відповідно, в українському селі буде також медогонка отака. Це оригінальна дев'ятнадцятого століття. Що цікаво, технологія по сей день незмінна. А перша праска в українському селі буде ось така, дерев'яна, з рубцями. Проте вже в кінці дев'ятнадцятого століття, на початку двадцятого, з'являються ось такі металеві праски. Як багато хто сьогодні думає, напевно, працювали вони завдяки Wi-Fi, вони ж безпровідні. Але насправді це було набагато легше, завдяки вугіллю.
Люблю.
Відповідно, в кожній українській родині була, звісно, і пряжка з прялкою. Пряжка, прялка. Жінки брали вовну, конопляні нитки, розкручували їх, приносили туди, а далі вже на ткацький верстат, де з них шили отакі пишні жупани. Відповідно, рано чи пізно будь-якого чоловіка мобілізували до царського війська, де в середньому вони служили близько восьми років. Звісно, часи служби постійно змінювались. Щоб ви розуміли, загалом люди тоді в середньому жили близько тридцяти п'яти років, тобто половину життя по факту там мав віддати царю війську. Отримували б вони там мушкет. Відповідно, мушкет французький зразка тисяча вісімсот сьомого року, з яким армія Наполеона прийде в тисяча вісімсот дванадцятому році до царської Росії. Відповідно, Наполеона проженуть, а мушкети лишаться. Тому вже в тисяча вісімсот тридцять другому році французькі конструктори на замовлення російської царської гвардії переобладнають стрільбу капсулами. Цьому вони стріляли кремнем. З таким мушкетом у засланні в тисяча вісімсот тридцять дев'ятому році в Казахстані служив і Шевченко.
Ну, недаром приїхав.
Так, взагалі не даром.
Лешка, Лешка, давай, мабуть, зробимо, я зараз поїду на поле, але ж
Слухай, я просто їх не орієнтувала. Угу.
Прапор
давай зробимо, передамо побратимам вітання.
Да, давай. Ти ще й на поле їздив.
іншим боком.